Всім привіт після затяжної перерви. З вами Настюха. До останнього я не була впевнена, чи вартує знімати таке відео, адже влоги подобаються, напевно, не всім, але все-таки наважилася. Якщо вам сподобається такий формат, то дайте знати в коментарях, і я спробую робити такі відео частіше. До того ж, я дуже хотіла набутися зі своїм чоловіком, ми не бачилися з ним вже більше ніж півроку, і нарешті в нього вийшло приїхати у відпустку. Але повертаємось до моєї творчої кризи. Останнім часом справи йшли не надто добре, якщо чесно. І я дуже засмучена через погані новини від моїх близьких про втрату нашого родича на фронті. І я дуже довго це переживала. Заглиблюватись у деталі не стану, оскільки мене не просили висвітлювати це у своєму блозі, і мені дуже не хочеться відчувати себе так, ніби я показую щось чуже без дозволу. Ну, але разом з тим мені наказали не розпускати нюні. Словом, життя продовжується, і я намагалась робити все, що можливо, щоб відволіктись від сумних думок. Тому сьогоднішнє відео виходить як невеличкий відеощоденник, який я вела за час своєї відсутності в соцмережах. Кожен мій день починається одинаково. Я дуже важко піднімаюсь з ліжка, але малюк допомагає, тому що постійно товчеться по мені до тих пір, поки я таки не підіймусь. Далі за розпорядком син снідає, а я паралельно розмовляю з мамочкою. Телефонувати до мами кожного ранку – це ритуал. Після того, як я переконаюсь, що моя дитина сита, я зі спокійною совістю починаю снідати сама. Харчуюсь я не надто добре, пишатись нічим, але я ніяк не можу позбавитися звички снідати бутриками. Раніше під час сніданку я читала лише новини, а коли голова була ну зовсім квадратна, я переключалась на прості відоси з ютубчика. Але не тепер. Зараз я риюсь у старих фільмах, перемотуючи їх на свої улюблені моменти. А ще декілька днів тому я знову відновила свої доглядові процедури. До цього мені не хотілося дивитись на себе у дзеркало. На диво, до них додалися легкі фізичні навантаження, як вправи на стегна, розтяжки і хула-хуп. Окремої уваги заслуговує малюк. В нього зараз дуже цікавий період, коли кожного дня може відбутися щось нове. Наприклад, навчитися самостійно вилізати з ліжечка. Я підібрала два найкумедніших, на мою думку, моменти. Перший. Нещодавній вибрик з його пляшечкою мене дуже повеселив і нагадав момент зі старого французького фільму.
Intéressant, non?
Цікаво, так?
Ça suffit, c'est pas un jeu.
Годі гратися. Ходімо.
І наступний момент, оскільки зараз часто вимикають світло, Владик нудиться, тому йому особливо прикольно товктися на мені. Схоже, хіба ні? Словом, продовжуючи свої будні. Я вкладаю малюка на обідній сон, і якщо він засне, то весь цей час я намагаюсь використовувати для своїх творчих справ. До прикладу, я нарешті спромоглася навести порядок у своїй творчій шафі. Так-так, у мене ціла творча шафа з усіма потрібними матеріалами та інструментами. І усе це потрібно поскладати, посортувати, а дещо, можливо, взагалі викинути. Але де шафа, там і ціла кімната. Тому я за одні гроші, як то кажуть, вирішила розгребти усе. Один повний день роботи, і тепер моя кімната має такий вигляд.
До речі, наводячи порядки, я напоролась на цілу купу старих журналів, які хотіла зразу пустити на мусор, але неочікувано до мене прийшла ідея. Я згадала про колажі, які часто знаходила в інтернеті, а будучи підлітком, я полюбляла бавитися з вирізками в своє задоволення. Тому я захотіла згадати юність і оформити собі кілька розворотів. Не скажу, що вони мені дуже подобаються, але процес їх створення на диво став своєрідною терапією від смутку. Ще стосовно терапії, аби підняти собі настрій, наскільки це можливо, я розмальовувала картину по номерах, спойлер, вона ще довго не буде готова, а потім замовила новий черговий блокнот для планера, оскільки існуючий давно перестав бути саме планером і перетворився на збірку усього побутового, ідей для втілення, текстів для майбутніх відео і так далі. Я почала губитися у всіх речах і трекерах, тому розділила це на два окремих записники. До того ж, оформлення свого планера теж мене дуже заспокоює. День для мене дуже скоро перетворюється у вечір. Зазвичай саме по вечорах мені хочеться готувати, і малюк охоче складає мені компанію. Іноді вечори можуть минати і так.
Наші надавали раші, З С У найкраще. Добрий вечір. А ми з України, як ніколи єдині, як ніколи ми сильні, як ніколи ми вільні, як ніколи ми краще. Наші надавали раші. Наші надавали.
А коли настає відповідна година, я вкладаю сина спати. І далі це абсолютно мій час. Зазвичай я би займалась монтажем чи будь-чим іншим, пов'язаним з моїми відео, але мені довго не хотілося творити. Я хотіла побути в собі і сумувати стільки, скільки захочеться, щоб ніхто не шкодував і не зупиняв мене. Тому я і справді люблю свої самотні вечори.
Зараз мій чоловік знову поїхав на схід служити. Звичайно, мені було мало часу з ним, але на диво я більше не сумую. Навіть навпаки, я почуваюся ще більш натхненною і з впевненістю можу сказати, що готова повернутися до своєї творчості. Думаю, так я стану ще більш щасливою. Зрештою, завтра буде новий день, і я кожного разу вірю, що станеться щось хороше. Слава Україні і на добраніч вам!